Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би познайомити вас зі змістом двох повідомлень, які поширені агентством Reuters останніми днями, і прокоментувати ці повідомлення. Вони присвячені темі імпорту російського газу в Європейський Союз. Я впевнений, що розвиток подій навколо оцього імпорту, він матиме суттєвий вплив на ситуацію навколо мирних переговорів і взагалі перебігу війни Росії в Україні. Перше повідомлення стосується того, що Європейський Союз, Європейська комісія оголосили про те, що шостого травня вони познайомлять публіку з, зі змістом так званої дорожньої карти, тобто плану відмови від імпорту російського газу. Європейський Союз, нагадаю, одразу в двадцять другому році пообіцяв відмовитись від імпорту російських енергоносіїв. З нафтою більш-менш в них вийшло, вони скоротили суттєво імпорт нафти, хоча не до кінця і він продовжується різними лівими шляхами. Але з газом падіння відбулося головним чином через те, що перестав функціонувати трубопровід Північний потік, який було зруйновано, а потім і українська труба закрилася. Отже, таким чином Європейський Союз суттєво, практично обнулив кількість газу, який надходить трубами. Трохи газу ще надходить турецьким потоком, але це стосується буквально двох-трьох країн Є С. Але в той же самий час Європейський Союз імпортував досить багато зрідженого газу з Росії. Функціонували відповідні термінали морські, і Росія постачала до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків всього газу, який споживався в Є С в двадцять четвертому році. На відміну від нафти, щодо якої були відповідні санкції, щодо газу Є С не вводив ніяких санкцій. Отже, тепер Європейський Союз обіцяє познайомити нас з планом, яким чином вони мають відмовитись від російського газу. І статися це має в двадцять сьомому році. Останнім часом в Є С багато дискусій навколо того, яким чином вирішувати проблему з газом. Вони багато дискутували навколо імпорту зрідженого газу з Сполучених Штатів Америки, і американці постачали в Є С досить багато зрідженого газу в той момент, коли вони були вимушені відмовитись від газу з Росії, який надходив трубою. Але останнім часом ці розмови навколо імпорту американського газу, вони стали частиною більш загальної дискусії навколо того, яким чином реагувати на ті тарифні дії, які оголосив президент Трамп. Тобто в Є С почалися певні сумніви щодо того, що поставки з Америки будуть достатньо надійними і що Трамп не перетворить імпорт-експорт газу на ще один спосіб тиснути на Європейський Союз. Були переговори відповідні в Європі з Катаром як постачальником газу, але вони не досягли якогось суттєвого результату. Тобто на сьогоднішній день Росія залишається практично одним із головних постачальників газу, зрідженого газу, зокрема, в Європу. Тобто, якщо коротко, то оце перше повідомлення Reuters, про яке я хотів би сьогодні говорити, це повідомлення про те, що шостого травня Є С нібито має оголосити план відмови від російського газу. Але буквально напередодні цього повідомлення виходило інше повідомлення того ж агентства Reuters, в якому йшлося зовсім про протилежні речі. Напередодні, а точніше в понеділок, агентство Reuters повідомило про те, що серед великих компаній, які займаються імпортом газу, активно обговорюються перспективи збільшення імпорту російського газу в Європу. Тобто Єврокомісія говорить про те, що вони до двадцять сьомого року нібито мають відмовитись від російського газу. А великі постачальники газу, великі імпортери газу, вони говорять про те, що вони збираються розглядати можливість збільшити імпорт російського газу, зокрема зрідженого газу. В агентстві прямо пишуть, що енергетична політика і взагалі стан ринку, енергетичного ринку в Європі, він залишається надзвичайно крихким. Тобто після певної кампанії стосовно відмови від російського газу, тепер говорять про те, що треба повернутися до Росії як до постачальника, і е, пояснюється тим, що відбувається в Америці, тобто тим, як поводиться Трамп, що оці його, значить, митні ініціативи, вони змушують нібито європейців відмовитись від своїх попередніх планів і знову почати розглядати Росію як постачальник. Більше того, на ситуацію з імпортом газу впливає загальна ситуація на енергетичному ринку в Європі. Справа в тому, що розвиток альтернативної енергетики, він, безумовно, має значення і вплив, але цієї енергії недостатньо. Тобто європейці не зможуть обійтися без достатньо великих обсягів імпортного газу. Політика Німеччини, наприклад, на закриття атомних електростанцій взагалі призвела до того, що країна потребує гігантських обсягів енергії, які вона компенсує за рахунок імпорту. Ось що говорять великі оператори ринку. Агентство Reuters Повідомляє, що Дід'є Оло, виконавчий віце-президент французької компанії Engie, яка є великим оператором, він сказав прямо: якщо в Україні буде розумний мир, ми могли б повернутися до потоків у шістдесят мільярдів кубометрів, можливо сімдесят мільярдів кубометрів на рік, включно з е, зрідженим газом. Мається на увазі, такі обсяги е, Європа може е, купувати в Росії. На думку Оло, е, Росія може забезпечити близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків потреб Є С. До речі, до війни Росія закривала сорок відсотків потреб. Європа дещо реорганізувала своє споживання, і таким чином навіть двадцять-двадцять п'ять відсотків потреб Є С – це досить суттєва кількість. Цікаву думку висловив ще один потужний діяч цього ринку з Франції. Це керівник французької нафтової компанії «Тоталь». Патрік Пуяне застеріг Європу від надмірної залежності від американського газу. Нам потрібно диверсифікувати багато маршрутів, а не надмірно покладатися на один або два, сказав Пуяне в інтерв'ю агентству Reuters. Тоталь є великим імпортером американського зрідженого газу. Але в той же самий час вони продають російський газ компанії «Новатек». Він також, до речі, говорить про потенційні сімдесят мільярдів кубометрів імпорту, до яких може повернутися Європа. До попередніх цифр, до воєнних показників у сто п'ятдесят мільярдів кубометрів з Росії справа не дійде вже ніколи. Але сімдесят він називає цілком можливою, можливою цифрою, можливим обсягом імпорту. Це те, що говорять французи. А ми всі знаємо чудово, що головним, так би мовити, енергетичним споживачем російського газу були німці. Німеччина покладалася, відверто покладалася на російський газ. І саме газ з Росії забезпечив до шістдесяти відсотків місцевих потреб. Так було до війни. І от в інформаційному повідомленні, яке я цитую, міністр економіки землі Бранденбург, де знаходиться великий нафтопереробний завод «Шведт», він заявив, до речі, що промисловість хоче, щоб федеральний уряд знайшов дешеві джерела енергії. Ну, натякаючи на те, що це саме російські джерела енергії. Ми можемо уявити собі відновлення споживання або транспортування російської нафти після встановлення миру в Україні, сказав Келлер агентству. Деніел Келлер, оцей міністр економіки землі Бранденбург. Тобто він навіть говорить і про нафту. Тобто він, він каже не, не тільки про газ, але й про нафту. Я нагадаю, як цей ринок розкладений на поточний час. Американський газ покривав шістнадцять цілих сім десятих відсотка імпорту Є С.
Норвегія давала тридцять три цілих шість десятих відсотка і Росія біля дев'ятнадцяти відсотків. Додайте до цього ще одне цікаве повідомлення про те, що Сполучені Штати активно цікавляться долею трубопроводів, європейських трубопроводів. Вони вели розмову про те, що можна буде використовувати вцілілу частину Північного потоку, який ще не знищено, або може навіть відремонтувати ті труби, які були підірвані. Більше того, американці говорять і про контроль над газогоном в Україні. Тобто, скоріше за все, оця труба наша легендарна, вона буде частиною цієї великої угоди між Україною і Сполученими Штатами, значить, навколо оцих всіх мінеральних ресурсів. Багатостраждальний цей договір, який все ще знаходиться в стадії узгодження якихось там положень. Тобто, таким чином, розумієте, американці, вони зайдуть, так би мовити, з тилу. Тобто, вони з одного боку, вони хочуть, щоб Європа купувала більше американського газу. І Трамп наполягає, що саме так Європа може вирішити проблеми з тарифами. Тобто він прямо їм каже, купуйте більше американського газу, і я знижую тарифи на, на європейські товари. Це те, чого хочуть європейці. З іншого боку, у Європи є перспектива або залишити все, як є з американцями, і е, почати е, активно загравати з Росією. Тобто повернутися до можливості купувати більше е, російського газу. І тут американці хочуть зайти зі сторони оцієї труби і таким чином також впливати на е, ці речі. Як би там не було, як би не розвивалися ці події, ми бачимо, що Європейський Союз зараз, він перебуває в стані такого вибору. Тобто або він обирає глибоке партнерство з американцями, у яких повно газу, у яких повно цього зрідженого газу, і вони готові постачати практично будь-які кількості в Європу. Або Європа повертається до старої моделі, коли е, значною мірою газ в Європу попадає з російських родовищ. На мою думку, оцей, вся ситуація з газом, вона демонструє якраз той факт, що Європа намагається вирішити оцю велику проблему, яка перед ними стоїть, а саме проблема організації взаємодії з Росією після війни. Я абсолютно впевнений, що серед найважливіших причин того, чому Путін розпочав цю війну, було якраз бажання Путіна змусити Європу повернутися до великих обсягів торгівлі, з, в першу чергу енергоносіями, з Росією. Тобто Росія хоче повернутися до старої радянської ще схеми, коли великі обсяги газу і нафти і інших ресурсів направляються в Європу, а Європа е, платить Росії великі обсяги е, в твердій валюті. Це єдиний спосіб вижити для російської економіки. Перед європейцями, безумовно, відкривається велика спокуса повернутися до цієї старої моделі відносин з Росією. Чому вона була вигідна для європейців? Тому що, по-перше, вони вирішували свою проблему з відносно дешевим газом. З іншого боку, Європа таким чином фактично повертається до моделі впливу на Росію. Тобто економічний вплив на Росію дозволить європейцям обмежити свої витрати на оборону. Вони, безумовно, налаштовані зараз досить радикально. В Європі оголосили про те, що вони виділяють сотні мільярдів на переозброєння, на те, щоб запустити, значить, нові проекти, пов'язані саме з реорганізацією армії, реорганізацією взагалі системи оборони. Але е, треба розуміти, що в Європі зараз серйозна ситуація в економіці. Відверто кризові явища, вони не дозволяють реалізувати оці всі амбіційні плани. Вони перетворюють їх саме на плани. Тобто, значною мірою ці гроші, вони підуть не стільки на армію, скільки на якісь інфраструктурні проекти. Тобто, так чи інакше, скільки б європейці не виділяли цих грошей, тим більше, що ці гроші уявні. Це кредити, це їх ще треба знайти, їх треба взяти, їх треба взяти на якихось відповідних умовах і так далі. Цих грошей просто так немає. Ми можемо сказати, що будь-яке скорочення насправді витрат, пов'язаних з армією, буде на користь європейським чиновникам і політикам. Вони із задоволенням розглянуть таку можливість. Тим більше, згадайте, що зараз відбувається в тій самій Німеччині. Там до влади мають от-от прийти так звані праві сили, тобто ця альтернатива для Німеччини. А вона налаштована значно лояльніше до того, як організовувати свої стосунки з Росією. Отже, може виявитися така ситуація, що з тих грошей, які Європа готова виділити на переозброєння, на фінансування армії, повторюю, велика кількість піде просто на вирішення нагальних економічних проблем. А на армію залишиться якісь, може більше, але не стільки, стільки заявлено зараз. Це означатиме, що перед Європою знову повстане проблема того, як домовитися з росіянами. Тому що Росія потрібна Європі як ворог, формально, тобто з політичної точки зору. Будь-яка держава потребує зовнішніх ворогів. Отже, Європа потребує ворога, і таким ворогом ці всі останні роки була Росія.
І е, з іншого боку, цей ворог буде надзвичайно зручним, тому що він буде керованим, він буде залежним від європейських грошей. Отже, з ним можна буде поводитися відносно спокійно. Це, безумовно, буде передбачати і якусь е, домовленість з Америкою. Європа не зможе витримати оці мита, якими загрожує Трамп. Він поки що їх не запроваджує, він поки що е, загрожує цими митами. Але для європейців вони будуть непідйомні. Повторюю, на сьогодні Путін значною мірою живе і існує, і воює, дякуючи європейським грошам, які він отримує за е, ті товари, які йому вдається продавати, зокрема енергоресурси. Якщо Європа зможе здолати оцю залежність, якщо вони шостого травня повідомлять нам про реальний план припинення імпорту російських енергоносіїв, тобто вони не будуть повертатися до імпорту нафти остаточно, і ще й скоротять або взагалі відмовляться від імпорту газу, то це буде означати, що у Путіна перекриється фактично канал фінансування його агресивної політики. І це, безумовно, на, на руку е, Україні. Це, це дозволить пришвидшити процес згортання цієї війни, про що б там Трамп не домовлявся безпосередньо з Путіним. Отже, якщо підвести певний підсумок під цими новинами, які сьогодні ми розглядали, то можна зробити наступний висновок. Європа зараз перебуває перед важливим вибором. Перша альтернатива – відмова від російської нафти і газу остаточно. І про це нібито європейці хочуть повідомити нам шостого травня. Це означатиме одночасно, що Європа має провести важкі переговори з Трампом про мита, про імпорт газу, про різні речі. Але це вже буде якась нова конфігурація відносин, конфігурація торгівлі в Європі. Це буде означати, що Європа вирішить все ж таки робити ставку на переозброєння, на збільшення армії, на збільшення витрат на оборону. І таким чином, певною мірою, це буде повернення до холодної війни, до стану холодної війни. Тобто Росія буде залишатися ворогом, політичним ворогом, потенційним ворогом, а військова доктрина Європи буде передбачати стримування Росії. Другою альтернативою є повернення до старої моделі стосунків з Росією. Це означатиме, що Європа повернеться до імпорту великих обсягів, відносно великих обсягів газу, зокрема, можливо, з часом і нафти, а потім і взагалі якихось інших товарів, які Росія зможе запропонувати.
Це означатиме, в свою чергу, те, що Росія перетвориться на важливого торгового партнера Європи і одночасно буде перебувати в стані отакого керованого, чисто символічного військового ворога, який буде залежати від Європи, залежати від європейських грошей. І це дозволить європейцям менше грошей витрачати на оборону, значну частину тих, того фінансування, яке вони зараз запланували, спрямувати саме на економічні, вирішення економічних проблем і, зокрема, можливо, на компенсацію тих втрат, які вони понесуть через те, що вони обмежать свої стосунки з Америкою. Тобто не буде домовленостей, додаткових домовленостей про імпорт газу з Америки і, можливо, якийсь компроміс стосовно мит. А можливо, вони просто оберуть політику терпіти, так би мовити, кілька років, поки Трамп в Америці, а потім сподіватися на те, що ситуація в Сполучених Штатах поміняється. Ще одним додатковим фактором для Європи є відносини з Китаєм, і вони їх відверто зараз активізують. Європейці зробили велику ставку на Китай, і таким чином це буде один із елементів оцієї всієї картини того, що буде відбуватися в Європі. Як це вплине на Україну? Ну, я думаю, очевидно. Тобто, якщо європейці відмовляться від імпорту російських енергоносіїв, це означатиме, що Путін отримає значно менше грошей, це означає обмеження його можливості вести війну. Тобто тут ми, безумовно, від цього виграємо. Тобто ми тепер чекатимемо шостого травня, і з цього, з цього повідомлення ми зможемо зробити якісь перші висновки. Схоже, що в Європі зараз відбуваються досить серйозні процеси, і невідомо, які тенденції візьмуть гору. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.